Пісню, бо Бог дав Україні оцей духовне надбання. Тому святий оберіг на вірші Тамари Севернюк разом з сином і разом з волинською духовною родиною. Пісне моя від землі мого роду, з подихом сяйва небес і зірок, кожного ти є у
У мого народу сонця мені не заступить ніхто. Звешся народною ти з коріння, я тебе серцем співаю в світи, щирого слова твого насіння у цвіт проросте і врятує світи. Хай тебе чує кожна людина, хай нас минає недобра година, і в пісні, що зветься життям лебедина, видихне серце, будь Україно. Хай тебе чує кожна людина, хай нас минає недобра година, і в пісні, що зветься життям лебедина, видихне серце, будь Україно.
Пісне моя, моє небо і крила, пісне народна, мій віщий поріг.
Ти мені всесвіт безмежний відкрила, пісне моя, мій святий оберіг. Хай тебе чує кожна людина, хай нас минає недобра година, і в пісні, що зветься життям лебедина, видихне серце, будь Україно. Хай тебе чує кожна людина, хай нас минає недобра година, і в пісні, що зветься життям лебедина, видихне серце, будь Хай тебе чує кожна людина, хай нас минає недобра година, і в пісні, що зветься життям лебедина, видихне серце, будь Україно, видихне серце, будь Україно, Україно, Україно.
Дякую. Павло Дворський молодший вітає сьогодні славних лучан, славне духовенство, бо ми сьогодні одна, єдина духовна українська родина.
Щиро дякую.
Дякуємо!
Щиро дякую.
Ну а ми продовжуємо нашу пісенну програму. І, звичайно, знаємо, що наступає травень і всіх запрошують у Луцьк на чудовий духовний фестиваль української духовної пісні. І сьогодні звучали родини, звучали діти, співали рідну пісню, рідну молитву. Тож ми говоримо, завітайте у Луцьк, завітайте на Волинь, тому що тут творяться духовні благословенні справи. А я сам родом з Буковини і мої діти, але душею, серцем сьогодні ми з Волинню, з вами, ваше високопреосвященство Ніфонте, вся дорога родина.
Я піду У полях, де кружляють лелеки, де широкою стрічкою стелиться шлях. Як я хочу, щоб ви, мої друзі далекі, завітали до нас наяву, а не в снах. Я чекаю на вас, кожен гість, то від Бога я накрию на стіл. Своїх рідних зберу, скрипку в руки візьму і від мого порогу аж до самих зірок рушничок простелю. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята. А крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила. Я чекаю на вас, буде добра година, і відчуєте ви мого серця тепло, і хай сонце встає за старенького тину, і хай родить в саду, як віками було. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята. А крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята. А крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята. А крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила. Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята. А крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила. А крім цього всі ми щиро молимо Бога, щоб надія в серцях і наша віра жила.
Буде жити наша віра, буде звучати наша пісня, буде наша благословенна земля народжувати таких славних, талановитих людей. І ви знаєте, коли народжується людина, на небі також, мабуть, загорається прекрасна і світла зоря. І я хочу, щоб зірка кожного з вас світила так довго, так яскраво, як світять над землею вже мільйони, мільйони років. Сто жа ре!
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі. Потім в саду без тебе йду, коли горять стожари. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно. Упаде зоря, і вмить згора, моя любов не згасне. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з І мрію, і живу, живу. Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься? Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Хай в вашому житті, дорогі, милі українці, буде, будуть сяяти тільки ясні зорі. Хай Бог благословляє дітей, молодь, ветеранів, наше духовенство на злагоду, на братерство, на єдність і на велику, світлу християнську любов!
Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу, живу.
Дякую, Луцьк, дякую, славне духовне товариство. Навіть хмари від наших пісень, від нашої доброї енергії пішли туди трошки далі, бо і благословенного дощику потрібно на нашу землю. І сьогодні Бог почув наші молитви. Ми співаємо всі разом, разом з нашими дітьми, духовенством, молоддю. Ми сьогодні єдина, духовна велика українська родина. І ми мріємо, щоб на нашій благословенній землі була злагода, любов і взаємоповага. Тому ми сьогодні віддаємо хвалу Богові і милість серцю Україні за Україну разом! Ха!
Життя ніщо не може зупинити, ні вітра гру, ні клекіт журавля. Врожай рясний додолу хилить віти, годує нас безсмертная земля. П'ємо вино і тішимо коханих, так з роду в рід водилося у нас. А ще в боях отримуємо рани і гинемо, якщо приходить час. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. Життя ніщо не може зупинити, я вірю, буде вічно Київ мій. Нащадки наші, України діти, ідуть вперед, бо шлях у них такий. Лиш землю рідну в світі прославляти, звойовану свободу берегти, і рід свій аж до скону пам'ятати, і про безсмертя думати завжди. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. Святом, дорога родино! За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
Дякую! Святом, з прекрасним святом, дорога українська родина. І я хотів, щоб сьогодні на цю гарну святкову сцену піднялися ті, хто вимолив такий гарний день, ті, хто сьогодні просив Бога, щоб ми всі разом відчули себе на цілий рік великою, дружньою, благословенною духовною родиною.
Народний артист України Павло Дворський, ще раз привітаємо нашого чудового гостя.
Дякуємо.
Дякуємо вам за гарні чудові пісні.
Мені приємно повідомити, що Павло Дворський разом із родиною передав нашим волинським діткам від своєї родини п'ять тисяч гривень. Дякуємо вам, сердечно дякуємо, низький уклін.
А виступ народного артиста Павла Дворського відбувся дякуючи меценату Миколі Барабашу. Подякуємо і вам.
Хай краще серце вже заплаче, ніж в грудях стане кам'яним. Іду назустріч, посміхніться, і я всміхнусь, немов дитя. У істини слова не пишні, щоб кожен зміг до них дійти. Бо ж нас усіх створив Всевишній з живої плоті, доброти.
До слова ми запрошуємо голову оргкомітету фестивалю, керуючого Волинською єпархією митрополита Луцького і Волинського Ніфонта.
Запрошуємо голову Волинської обласної державної адміністрації Бориса Петровича Клімчука. Просимо вас.
Дорогі друзі, браті і сестри, я думав, що вас дощ розігнав, але вас дощ не розігнав. Дуже приємно. І бачили, як нібито хмара десь за щось зачепилася. Стояла так уперто, туди і вітер дув. Стояла, потім туди таки вже ж продув, слава Богу. Дякую, дорогі браті і сестри, за те, що ви у нас є, за ваші чуйні, добрі християнські серця. Немає слів, щоб виразити подяку тим людям, які виступали тут перед вами на сцені. Ви чули і бачили, навіть і я уже серед вас став прикольним архієреєм. Так казали молоді люди. Да. Чому? А так уже все гарно, що в мене аж ліве плече дьоргалося трошки. Звичайно, духовна пісня – це духовна пісня, але і народна пісня, вона теж збудована в людській душі, вона складена в серці. І ми сьогодні чули тут і ті сімейний колектив Павла Дворського, і брата Володимира з його учнем, які гарні класичні голоси мають. Я, як єпіскоп, оце сижу і думаю, Господі помилуй, чом би ж ви, дітки, в церкві не співали, та попами б лучше були б, гарно служили. Ну, але то таке моє серце. Так хоче, щоб усі були в церкві. А церква складається з різних категорій людей. І віруючих, і слабовіруючих, комусь треба і то, комусь треба і другое. Я бачу, співали духовних пісень. Ви, спасі Господі, казали, або в долоні плескали. А коли стали співати ось такі світські пісень, то ви ще й верещали. Це якраз говорить про те, що громада наша жива. Хай є верески, плески, спасі Господі, все в'єднається в єдино, бо ми дійсно єдина родина, ми діти Божі. Ми діти одної нашої батьківщини, неньки України, тим більше на Волині ми є волиняни. І я щиро хочу подякувати всім тим Хто долучився сьогодні до створення цього благодійного концерту. Мабуть, найбільше за всіх потрудився отець Валентин Марчук, який постійно то на телефонах, то на бігах шукав то то, то то, то спонсорів шукав, то залучував когось, то ходив, шукав, то з ким спорив, сварився, все ж таки досяглося того, що в нас відбувся цей благодійний концерт. Я хочу, дорогі браті і сестри, оголосити тих благодійників, які відділили від себе частку і дали для дітей-сиріт. Ви знаєте, що наша єпархія, а вона складається з восьми районів Волинської області. Це Любешівський район, Маневичський район, Камінь-Каширський район.